двадцять третє, друзі, Німеччина. Ми, ми на горах у Німеччині, і я хочу, ми хочемо висвободити Слово Боже, друзі, на Україну. Слово Боже на Україну, яке, ну, яке дає Бог, Господь дає, да? Друге Коринфянам десята з третього, але перебуваючи в тілі, ми не по, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоб знищувати твердині і задумки. Завдяки Богові, який дав нам що? Слово Боже, молитву брані і звук шофара, трубним звуком шофара. Він нам дав, як діяти, як розрушати ці задумки проти України. Демонічні сатанінські задумки проти України. Єремія один десять. Він нам дав слово, щоб ми викорінювали ці задумки проти України. Демонічні задумки проти України, українського народу ми викорінюємо іменем Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа ми викорінюємо ці задумки. Ми викорінюємо Словом Божим, молитвою і трубним звуком шофара. Всі задумки, які є проти України, і хто їх задумує. Хто задумує бомбити Україну, знищити Україну, який планує всякі задумки, ми викорінюємо іменем Ісуса Христа, Словом Божим і трубним звуком шофара. Галілюя, галілюя. І ми, і ми кажемо, що Україна відбудовується самим Господом з, з, з будівниками. Що Україну буде відбудовувати і відбудовує сам Господь. Псалом сто двадцять шість, один. Тому що напрасно строять будівельники, якщо Господь не побудує. Тому Господь Бог наш, відстраюй ти Україну з будівельниками і постав ти сторожів в міста, в селища і над Україною. Сторожів духовних ти вже ставиш в Україні. Вони від тебе будуть стояти в містах, селищах і над Україною. Духовні, духовні сторожа, духовні сторожа країни. Так же само будівельники, які будуть, які відбудовують Україну разом з тобою по Слову Божому. Амен!
Алілуя! Амен!
Амен.